Чернівці – це історична столиця Буковинського краю. Вона відома своїми архітектурними пам'ятками.
На попередньому прикладі ми показали, як неправильно записувати відео без використання мікрофону. Зараз ми ж хочемо продемонструвати, як застосовувати мікрофон при відеозйомці.
Прямо зараз ви можете оцінити якість звуку на відео, коли я буду його перекидати, в залежності від того, де він знаходиться, так і буде чутно нашу розмову. Також в комплекті до мікрофону йде вітрозахисна подушка, яка також в народі називається мочалкою. Вона зменшує кількість потрапляння повітря до мікрофону, чим самим покращує якість звуку на відео. Зараз, до прикладу, ви можете побачити, коли я говорю через подушку, а ось зараз я буду говорити без неї, і наскільки буде відрізнятися якість звуку з чутливим до повітря або ні. Щодо того, як тримати мікрофон, це обов'язково має бути зігнутий лікоть для того, щоб вам було зручніше його тримати. А відстань приблизно 10 см, щоб це не було занадто близько, коли було чути ваші різні звуки вашого роту, або навпаки не було занадто далеко. І глядачі могли достатньо добре розуміти ваші слова.
Щодо довготривалості роботи, він використовується в двох принципах. Завдяки батарейці, яку ми можемо закріпити в корпус, який розкручується, або завдяки спеціальному проводу, який під'єднується саме до нашої камери. Також є спеціальний провід, який підключається до фотокамери, який появиться зараз десь на картинці. З основних його плюсів це, власне, є його корпус, який є повністю алюмінієвий, і якщо він впаде, то він не такий буде побитий, власне, але не упускаємо його. Також, незважаючи на його компактність, звук він доволі якісний, як і при поривах вітру, так і без відсутності його. Також, як ми вже визначили, він є достатньо гнучким у використанні до будь-яких пристроїв, адже його можна підключити як до телефону, так до фотокамери, так і до відеокамери. Щодо мінусів, вони є незначними. Перше, це є саме ціна, але для кожного вона є різною насправді. Адже серед велетнів мікрофонів він є не такий аж і дорогий. Також одним з вагомих мінусів це є відсутність автоматичного виключення мікрофону після зйомки відео. Адже нам потрібно буде тепер його виключати як і відеокамеру, так і потім мікрофон.
Чернівці – це історична столиця Буковинського краю. Чернівці – це історична столиця Буковинського краю.
У висновок хочу сказати, що я рекомендую цей мікрофон, адже, незважаючи на його мінуси, плюси доволі їх покривають. Тому, любі журналісти, любі фрілансери та блогери, купуйте, тому що він є універсальним, компактним і легкий у застосуванні. Це не на правах реклами.